Життя вносить свої корективи, тому вирішила пройти цю підготовку. Наш курс розрахований на сорок п'ять годин. Найбільше мені припала до душі праця зі зброєю, стрільба. Не шкодую, що я записалася.
Як і в військовий час, так скажемо, і в більш мирний час, я думаю, ці, ці знання дуже потрібні. Кожен знайде цікаву для себе інформацію, так і по медицині, і по орієнтуванню, і військової сфери.
Жителі Роменського району перші групи дві отримали сертифікати про проходження курсу національного спротиву. Кожен має проходити цей курс, здобувати ці знання і навички, тому що вони можуть в один момент рятувати життя або твоє, або людини поруч.
В тих умовах, в яких ми живемо, це обов'язкова умова мінімальної обізнаності щодо тактичної підготовки, медичної, стрілецької. Маю честь вручити вам сертифікати. Ще раз подякувати вам, подякувати інструкторам, керівництву нашого центру. Найголовніше, я вам хотів би побажати, щоб ті знання, які ви отримали, ви ніколи їх не застосовували.